Рибалки часто обговорюють особливості ловлі лина. Більшість погоджується з тим, що спіймати його не так вже й важко. Примітно, що лише невелика кількість рибалок вирушають на риболовлю саме за лином, використовуючи поплавцеву вудку. Хоча існує кілька інших цікавих способів ловлі. Фідер. Ця снасть є однією з найпростіших для більшості рибалок і дозволяє великою ймовірністю спіймати лина. Англійська донка оснащення зручне тим, що його можна використовувати за будь-якої погоди та на будь-якій відстані. Завдяки цій снасті рибалка без зусиль може дістати до очерету, що знаходиться далеко від берега. Також легко можна підгодувати місце лову, зробивши кілька точних закидів. Бічний кивок, його ще використовували радянські рибалки, і сьогодні цей метод знову набуває популярності. Часто його застосовують у випадках, коли інші способи виявляються малоефективними. Особливо цей метод актуальний на обмежених ділянках серед густої водної рослинності. Його ефективно використовують і у водоймах, де лин зазвичай мешкає в заростях очерету, через що застосування донних або поплавцевих снастей там неможливе. Донка з гумовим ароматизатором. Якщо правильно користуватися цією снастю, лина можна спіймати без особливих труднощів, хоча спочатку вона і не призначалася для цього виду риби. Її застосовують у складних для ловлі місцях, де неможливо закинути вудку, наприклад, у проміжках між рослинністю, розташованих далеко від берега. При ловлі на резинку не потрібно ні котушки, ні вудилища. Рибалка працює руками, максимально відчуваючи рибу і взаємодіючи з нею через снасть. Така риболовля запам'ятовується та дарує яскраві враження.